Дівчата. Кому вони потрібні? Мені ніхто не потрібен. І обійдуся я без цього дурнуватого свята.
Якщо вже так занурюватися в особу Рівена, то він такий, мені здається, він дуже ранена дитина. Ми не знаємо, яке у нього там було дитинство, що він пережив, тому що, ну, його, йому навіть ніхто нічого ще не сказав, але він вже починає агресувати, він все сприймає в агресію, він нападає першим. Ну, так може робити дитина, яка, не знаю, там пережила щось не, не то, що не дуже приємне, я просто підбираю слова для Ютубу, а жахливі обставини в житті, пов'язані з сім'єю, мені так здається. Бо людина не, не може, напевно, бути таким агресивним без е, підстав, які сформували його в дитинстві ось таким. Тим більше це ще підліток, і я думаю, що він не може поратися просто із конкуренцією, не може поратися від, з відмовою, або йому, наприклад, пояснювали там постійно, що він найкращий, що, а, що він має бути найкращим. Є ще й такий е, спосіб <laughs> знущання з дітей, що просто їм постійно розповідали, що ти маєш бути кращим, а ти не, не дотягуєш, і тобі е, ну, хочеться бути кращим, але ну, не завжди так стається. Е, можливо, тому він і так агресує на цього Ская, а тут ще йому, можливо, сподобалася Блум, але він неправильно проявляє симпатію. От Брендон дуже правильно по відношенню до Стели проявляє цю симпатію. Він, ну, абсолютно нормально поводить себе, абсолютно нормально. Е, там при нагоді, от, ну, на всіх же падали ці троянди, на всіх, але він один з всіх хлопців, він подарував троянду Стелі. Навіть Скай цього не зробив для Блум, хоча, наголошую, абсолютно безкоштовно на них падали квіти. <laughs> Єдиний, хто подарував квіти Стелі, ну, в принципі, дівчині, це був Брендон. І це дуже правильний крок. А Рівен просто жах.